Житло для тих, хто творить країну. У воєнний час в Україні запускають додаткові програми стимулювання економіки. Зокрема, з жовтня запрацює оновлена програма пільгового іпотечного кредитування. Такою іпотекою для будівництва житла зможуть скористатися українські військовослужбовці, правоохоронці, педагоги, медики та науковці. Початковий внесок 20%, а термін іпотеки до 20 років. Заявку скоро можна буде подати через застосунок «Дія».
Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави.